І Алісу і мене, і тебе всіх щасливими можна зробити. Алло, гараж! Welcome на паті. Це будинок одного депутата, який втік за кордон. Я навіть все придумала, як ми зіграємо весілля. У тебе весілля ось-ось з Артуром. Ти що тут робиш? А ти що тут робиш? Вставай. О, пусти її. Може, давай раз на раз. Чи будеш далі за спідницями ховатися? О, хай, як цікаво! Боже, не треба. <плес> Витираємо хлопчику сопліки. Завтра, що була вдома, осінні супер. Цариця тебе не відпускала! Та ну тебе нахрін, цариця. Треба звідси валити. Сійте! Всі в будинок. Здається, в мене вдома гості. Це ще й не прошені гості. Ану пішли. Ховайтеся. Батя Жеки в неадекваті. Він може поліцію визвати. Миколаш, Іванович... Микола я хотів спитати, коли я отримаю свої гроші. Вже три місяці не платите. Ти знаєш, що всі рахунки заблоковано. Будуть гроші заплачу. Схопив річ, за шю. Ти хочеш, щоб він зараз тебе так схопив? Сидити. Цікаво, Хто ж тут все-таки був? а? Чи може ще є? Будинок. Не притуляйся до мене. То я не спеціально. Тут тісно, як маршрутці. Ти що в маршрутках їстиш. Так, коли я На що? не лапай мою дівчину. Я її не лапаю. Руслан, Я не твоя дівчина. Можеш продовжувати. Ой, то припини, я її навіть не чіпав. А це для профілактики. Щоб і не думав. Твою паніту. Чому зараз? Що в тебе? Здається, у нас жирна моль завелася. Та ще й з мобільним телефоном. Панасюк, Я знаю, що ти вдома. Ти чув? Хто це? Це Фелікс. От звідки він дізнався, що я вдома. Ну, Пішли зустрічати. Ого, привіт! Оу! Затекла. У мене випадок був. Чоловік повернувся з відрядження, так коханцю прийшлось швидку викликати. Чоловік його побив? Ні, коханець просто так довго під ліжком лежав, що в нього ноги віднялися. Фелікса, друже. Дай я тебе обійму. Радий тебе бачити. Я тебе теж. Навіть не вздумай. Давай, запрошу в гості. Прошу, прошу. Вони повертаються, і в них зброя. Бігом, бігом. Ти чого встала. Ти знижки на шуби побачила? Я не буду ховатися поруч із тим, для кого я задоволення на одну ніч. Аліса, ти не в кінотеатрі, щоб обирати місця. Давай швидше ховайся. От ну, Фелікса, ну ти ж мене не перший день знаєш. Та прибери ту свою пукалку. Ти що, гад? Кинуть мене вирішив? да? Що здурів Феліксе. І хто тебе кидати не збирався. Я йому на мобілу, на домашній телефоную. Як на роботу ходжу. А він на морозі, да. Та я був за кордоном я у розшуку. Гаразд. Де моєї бабки за кокс? Не хвилюйся, бабки є. В надійному місці. Ну, так давай пішли в твоє надійне місце. Да зараз. Може, ми з тобою Фелікса ще й до туалету разом будемо ходити. Ничка це дуже інтимне місце. Не колоти ти панти. Зараз принесу. Тільки без фокусів, панасю. Собака твій. У мене побуде, щоб ти там турниць не накоїв. Добре. Який кокс? Твій батько, що купляє наркотики? О, так то він не для себе. Ти що, гат, втікти вирішив? Ось де ти, а я тебе шукаю. Ось гроші всі зібрав. Так що перераховувати? Ти що, мені не довіряєш? Та мені на виборах 60% виборців повірили. Подивись мені в очі, і ти побачиш, що ця людина брехати не вміє. Я не розумію. Я нормальний хлопець. У мене однокімнатна в Житомир є. Я бився за тебе. У нас навіть секс був. І після цього я тобі все одно не хлопець. Руслан, не заважай мені, я знімаю. Що по нас? Взагалі мене за луха тримаєш. Тут знов не вистачає. Та як не вистачає? Я за свої слова відповідаю. Перерахуй ще раз. Слухай, а хочеш, я зараз твоєму псу бошку відстрілюю, ти перерахуєш всі плями від його мозку на цій стіні. ти не чіпай мою собаку! Там прибери свою шавку! Та це не моя шавка! Вона не шавка! Назад Ти right, right, що? Засідку влаштував. Ти Що Феликс? З музду з'їхав, я її перший раз бачив. Ви хто такі? Ми ми ніхто. Ми шторою помилилися. Ми вже йдемо додому, вибачте. Стоять! То це ви вдвох мені тут такий бардак влаштували. Чи ще хто тут є? а? Нема нікого. Так! А ну, виходьте всі! Ну! Це хто такий? Ти мене що здати вирішив? Купам заклав! Патронів мене на всіх вистачить. Чекай, чекай, Фелікс. Щось накопі вони не дуже схожі. Ви хто такі? Що ви робите в моєму будинку? А? Жень, що ти мовчиш? Скажи щось татові. Відпустіть нас, будь ласка. Так, відпустіть нас. Хоча б, дівчат. І мене. Вони багато знають. Ну, так пустимо їх на фарш. Ви що? На фарш власного сина через якусь вечірку? Що за людина така? Якого сина? Фелікса, здається, вони знайшли твій товар і дуже добряче б Покажи гостям наш підвал. Просись. Давай, давай. Руслан, виграбу його. Ти ж можеш з одного удару! А сенс? Без кохання можна жити і в підвалі. Я сам не розумію, як так могло статися. Тут повинна була бути вся сума. Словом так. Ти мені тепер винен в два рази більше. Фелікс, а так у мене немає більше грошей. Слухай, Коля. А якщо тобі прострелити, ну, наприклад, печінку, вони з'являться. Зачекай, зачекай. У мене є одна ідея. Якщо у нас працює, я тобі дам та набагато більше, ніж два рази. Чуєш, я бачу, ти нормальний чувак. Давай домовимося. Типу, ми втікли, а ти не помітив. Ну, Домовимось, але цього мало. Так, в мене більше Нема, то нема. І цього мало. Я ризикую. Ти уявляєш, що за людина мій бос. Я тебе почув. Сюди. Швиденько сюди. Іди, іди. Давайте свої мобілки. Мобілки давайте. Давай. Тримай. Так нормально? Нормально. Слухай, ну, щоб до тебе не було ніяких підозр. Давай я тебе. Помердяться, лупану. Час я тебе, лупану. Що я жартую. <гас> ну що, ми пішли? Так, виходьте поняти. Дякую. <плаку> що ти тут з ними базариш, е? Та от позабирав телефони, щоб не дзвонили нікому. П'ять, три, шість баранчиків і собачка. Ну що, малята? Давно тут висите, а? Десь тиждень, а що. <плаку> Ну що ж, печінки трошки побиті, але організми молоді, здорові. Так, коротше, по нас визивай морзильну камеру. Що? Ви цього не зробите! Женя, скажи своєму таткові що… Жень, твій тато, що нас хоче на органи продати? Я не розумію, це що якийсь тупий жарт. Ну, mm, цей. Насправді це не мій театр. Приїхали Ностя. А хто це? Це Жакінку. Дімон. Здається, треба сказати всім правду. Це справжній господар будинку. А ти хто? А ми. Залізли сюди, аби влаштувати вечірку. А чому не влаштувати паті у власному будинку? Тому що у нас немає власного будинку. Ми працюємо на СТО і живемо там. Дім! Я не розумію, а на які гроші ми будемо влаштовувати наше весілля? Діана. Яке весілля? Я взагалі не планувала тобі одружуватися. Це, це Жека. Жека хоче зробити мені пропозицію? Та не тобі, Алісі. Коротше, я хотів сказати, що ми з тобою не можемо бути паном. Не можемо. Ну, звісно, ми не можемо. Після того, що я про тебе дізналася, я йду від тебе. Жень, це правда? Ти хотів мені освідчитись? Так хотів, але зараз для цього не найкращий час. Треба думати, як нам рятуватися. Так, а що ми можемо зробити? Пропоную побити Дімона. Це ж він нас у все це втягнув. Жекар. Нас здається, зараз будуть бити. А Женю ми чіпати не будемо. Тому що Женя любить Алісу і порядний хлопець, а не те, що ти. Невже ми тут всі загинемо? А я не хочу вмирати. Я ще не стала найкращим блогером в Україні. Ян. Ян, ну не плач. Так сіня ж там залишився. А я впевнений, що він устиг втекти і викликати допомогу. Точно! Стопудово! О, теклізма! Наші телефони а свій заникав! Це ж остання можливість покликати на допомогу! Чорт в мене один процент зарядки. Армена Шотович, нам терміново потрібна ваша допомога. Какая помощ? Ви зділили мою машину! Я тебя виловлю, посажу в подвал. Допомоги не буде. Телефон здох. Ми тут теж скоро всі передохнемо. І все через жеку з Дімоном. Дівчата, пригальмуйте. Зараз не час звинувачувати. Треба думати, як звідси вибратися. У мене є ідея. О, це щось новеньке. Роздягайтеся. Жень, це зараз якось невчасно. До того ж, я тебе ще не пробачила. Та ні, це не те, про що ти подумала. Ми поріжемо наш одяг і зробимо мотузку. І що? Повісимось на ній? Та ні. Ми покличемо охоронця і скажемо, що хочемо в туалет. Він відкриє, ми його зв'яжемо. От гади. Весь мій елітний алкоголь випили. Та я їм та я їм всі нирки повідбиваю. Е, ні, коля. Їхні нирки тепер мої. Так що чіпати їх тобі суворо заборонено. Жень, цього навіть по діскавері не показують. Ти де навчився в'язати мотузку? В мотузковому інституті. Йому. Ти краще річ свій одяг. Ваша мотузка обійдеться і без моїх брендових речей. Тоді, коли ми виберемося звідси, тебе залишимо тут. виберетесь. Ян, це тобі. Руслан, сердечок ми, ми тоску не зв'яжемо. М'яко кажучи, ваш план відстійний. А в тебе є кращий план. Містер, я все буду критикувати, аби нічого не робити. Є! Іди. Дай. Ей, віддай! Тобі із розпущеним гарно. На вихід по одному. Вау, Дімон! А як ти це зробив? Просто часто вдома ключі забував. Беріть свою мотузку, ходімо. А далі що? Шпилькою проти пістолета. А далі хитрість і груба чоловіча сила. Руслан. А навіщо кудись рипатись? Що тут в підвалі, що там на волі? Життя без кохання, в'язниця. Руслан. Ну чому без кохання? Просто я до тебе довго приглядалася. Щось побачила? Побачила, що ти наймужній, сами сильний і красивий. Так а чого ми стоїмо як на щеплення? Ще такого не було, щоб медбрата на органи пускали. Та я сам кого хочеш на шматочки роздеру. Піду! Обережно. Це ж канадський дуб. Слухай, Коля, в тебе є в домі гострі ножі, бо я дуже не люблю мучити людей. Тисяч десять, цей дорожче, але екран побитий. О, за це взагалі твісті гривень не дадуть. Ну, подивись, что там те мыши шкребутся. Стой, <звук> <звук> Почувайте, дітки. Тихий час. Жека, неси скотч. Руслан, зараз їх зв'язуємо і у підвал. Щось пропустив? <рес> Сеня! Звичайно, пропустив. Ми тут, між іншим, в квест грали. Крутяк! О, оце вечірка! Чуєте, ви, Відморозки! Коли я вийду, вас навіть на органи не візьму! А, а тато Жеки ще досі в цей квест грає, так? Сеня, Це не тато. Це були злочинці. І ми їх. Знешкодили. Фух! Це було дійсно круто. Руслан, ти такий сильний. Ти знаєш, я сподіваюся, що в майбутньому ти не будеш так лупасити свою дружину. Тільки якщо ти сама про це попросиш. Я це із приводу пропозиції. Я розумію, вийшла на дуже романтично. Але тепер ти знаєш всю правду про мене. Але я все одно хочу бути з тобою поруч. Скажи, ти вийдеш за мене? Жень. Не знаю. Мені треба подумати. Так, все. Я не збираюся тут залишатися ані хвилини. Дівчата, поїхали. А, а може, ще трішечки посидимо? Mm. Ну. Я не знаю. Пацани а ви. Дімон. Сеня. Я сам не вірю, що я це кажу, але я згоден з дівчатами. Досить вже пригод. Давайте кого куди підкинути. Вам куди їхати? Класно, потусили. Стояти. Сінь, ти чого? Зброю опусти. Сінь. Це, що, помста за те, що тебе підстрелив в верстань. Ця вечірка це найкраще, що було в моєму нікчемному житті. Тому ніхто не роз'їжджається. Вечірка продовжить.